До мене звернулася Марія. Її чоловік різко змінився, мовчить, замикається, дивиться повз неї. Вона запитала, що він приховує. Я зробила розклад, і ось що сказали карти. Місяць. Він сам не розуміє себе. Усередині нього хаос, страх, внутрішні конфлікти. Він живе в тіні і вже давно не бачить тебе поруч. Він віддалився не тільки емоційно, він вже в іншому світі. Верховна жриця. Він точно щось приховує. Це не завжди фізична зрада, але емоційно він не з тобою. У нього є частина життя, куди ти не маєш доступу, і поки що не отримаєш. П'ятірка кубків. Якщо нічого не змінити, ти втратиш більше, ніж стосунки, ти втратиш себе поруч із ним. Але ще не пізно. Ця історія не вирок, але це вже точка, де або ти встаєш і дієш, або зникаєш разом із ним у порожнечу. Маріє, він не скаже тобі правду. Не тому, що не може, а тому, що не хоче. Що робити? Припини шукати докази. Ти їх вже відчуваєш, не проси. Скажи: я бачу, що ти не зі мною, і я не буду жити там, де мене немає. І після цього мовчи, не переконуй, не тягни. Бо жінка, яка бачить правду, має право діяти, а не чекати. І пам'ятай, коли хтось не говорить, це і є відповідь. Ти сильна не тоді, коли тримаєш, а коли відпускаєш, без крику, без істерики, мовчки, але остаточно.